Привіт, малята! Я знову рада вас вітати на своїх заняттях. І ми починаємо нову казку. А ви знаєте, яке свято буде незабаром? Правильно, Новий рік! Це ж найулюбленіше свято всіх діточок нашої планети. І не тільки діточок, а й дорослих. А ви знаєте, який гість до мене сьогодні завітав під ялиночку? Хто це? Це ж справжній гном, правильно. А ви знаєте, що він прийшов не один. Він привів з собою дуже багато друзів-гномів. Але вони по дорозі пішли шукати. Що шукати, гноми? Новий рік? Та чого ж його шукати? Він же прийде. Як не прийде? Каже, що не прийде Новий рік. А чому не прийде Новий рік? Він же завжди приходить, кожного року приходить. Гном каже, що в їхній країні не бува Нового року, і його друзі пішли шукати Новий рік. Гноме, та це ж не людина Новий рік, це ж свято таке. Ти не знаєш. Ну тоді ми тобі зараз все розповімо з малятами. Ти залишайся з нами обов'язково і приходь до нас на кожне заняття. І тоді ти все дізнаєшся і зможеш передати своїм друзям, а може і вони до нас приєднаються потім, так? Що ви будете знати, що таке Новий рік. Гном прийшов не один. Він приніс з собою справжню скриню. Ой, яка важка скриня. Так, ану ставай сюди, зараз ми подивимось, що в тій ж скрині. О, дивіться, це ж справжній загадковий старовинний лист. Зараз ми подивимось, що там написано. Колись дуже-дуже давно країну гномів зачаклувала зла чаклунка. І вони відтоді ніколи не можуть святкувати Новий рік. Там завжди лише один рік, він ніколи не змінюється. Ось чому гноми пішли шукати Новий рік. Ось чому вони не знають, що це за свято. Треба, малята, допомогти їм обов'язково. А що ж треба робити? А ну давайте почитаємо. Може, в наступному листі щось написано? Щоб закляття призупинило свою дію, гноми мають все дізнатися про це свято, не пропустити жодного пункту. Вони мають зробити все, Щоб чарівна ніч наступила і відбулося диво. Прийшов новий рік. А для цього їм потрібні чарівні атрибути, мрії, бажання та допомога дітей. Ось чому гном та його друзі йшли до нас на допомогу. Але завітав до нас лише один, це найстарший гномик. Всі інші пішли шукати новий рік, бо вони думають, що це людина. Ні, гномику, ми тобі все розкажемо і обов'язково, обов'язково в вашу країну прийде новий рік. Ну тож давайте працювати.